Хочу якраз вам передати, передати слово очільнику органу, який якраз займається захистом інтересів суддів, керівнику вищого органу суддівського самоврядування Богдану Сильвестровичу Монічу. Будь ласка.
Налаштували, чути нас, щоб ми тоді... Оцим все-таки, так? Ну що, шановні колеги, я так дивлюся, що ми так потрошку оживаємо, починаємо посміхатися і здебільшого, мабуть, починаємо вже ж говорити скоріше, ну, в контексті, безумовно, висновку КРЕС, але чи розпочалася вже ця війна людей і машин? От коли ми тут говоримо, я особисто, в мене згадується одразу фільм «Термінатор», да, коли раптово ця Skynet з'явилась, почалася війна. Десь, мабуть, що серіал можна згадати досить відомий, це «Дикий Захід», коли був створений сюжет серіалу, розумію, що не всі дивилися, був створений парк для розваг для людей, де були роботи, і з певним часом вони досягли такого рівня розвитку, що почали мати ознаки особистості. І з'явилась вже оця раса і от машин. І чи тут наша команда Dream Team уже, мабуть, думає про те, чи почалася все-таки ця війна, чи ні. І насправді про це потрібно говорити, це надзвичайно актуальні речі, адже що ми знаємо взагалі, я тут не буду говорити про цифрові технології, про різні там відеоконференц-зв'язки, авторозподіли, це все зрозуміло, але дійсно я б хотів більше зосередитись саме на штучному інтелекті, адже що ми взагалі про нього знаємо, про ці нейромережі, якого рівня розвитку насправді вони вже досягли, тому що, по суті, нам лише в минулому, буквально позаминулому році видали якусь частину готового продукту, який, виявляється, всіх нас дивує і, безумовно, бентежить і вражає. Я особисто люблю дуже новітні технології, безумовно, користував, користуюсь, користувався, буду користуватись, від цього нікуди не дінешся. І навіть якщо порівнювати той же чат джі пі ті три з половиною версії, четвертої версії, то ми можемо вже говорити, що три з половиною був в деяких моментах кращий в чому? Він не був настільки обмеженим програмістами. Він видавав відповіді на запити досить вільні. Якщо говорити про чат джі пі ті, коли ви з ним спілкуєтесь, він постійно нагадує, що він лише допоміжна форма, що він має певні свої обмеження. І це в висновку, до речі, про це згадується КРЕС, що по суті це, цей штучний інтелект, він в руках певних програмістів. Ми не знаємо, що це за програмісти. Сьогодні ми про це багато говоримо, які алгоритми вони закладають. Сьогодні приводились приклади, що і так само, як і людський розум, а ми тут говоримо про штучний інтелект, що це вже певні ознаки розуму можуть бути. Людина може зійти з розуму, так, а вже був той збій, про який сьогодні згадували.
Тобто ми сьогодні повинні про це вже думати, ми повинні про це говорити. Від людськ-, від розвитку технологій ми, безумовно, е, нікуди не подінемось, вони будуть розвиватися. І е, вже зараз, розуміючи всі потенційні ризики і виклики, ми в першу чергу маємо думати, і про це йдеться так, як я для себе почитав у висновку і те, що я зробив для себе, які такі в мене думки з цього приводу з'явилися, саме на тому, щоб ці, ці ризики потенційні максимально нівелювати. У висновку про це вже багато цьому приділено уваги. Ми сьогодні вже маємо думати насамперед про правову та етичну базу, яка має бути створена. Саме і ця правова і етична база, вона повинна регулювати порядок використання технологій для того, щоб зберігати саме незалежність і безсторонність суддів. І при цьому забезпечити все ж таки діяльність судочинства на забезпечення прав та основоположних, е, е, прав і основоположних свобод людини. Якщо говорити про такі е, якісь е, широкі мазки, можливо, е, що це може бути за така правова, етична база? Ну, я в дитинстві, кожен, бачите, у нас приводить свої різні приклади свого досвіду. Я, наприклад, ще захоплювався дуже книжками Айзека Азімова. То Айзек Азімов ще дуже давно, насправді, зараз спробую, щоб зацитувати, що це може бути. Насправді наукові фантасти вже давно про це говорять, і були з ним сформульовані три закони робототехніки, які вже, от я їх зараз зацитую, вони вже можуть, це ще в тисячу далекому тисяча дев'ятсот сорок другому році він про це вже писав. Так от, це він пише про роботів, які роботи вже були наділені фактично штучним інтелектом і мали ознаки індивідуума. І він сформулював всього-навсього три закони робототехніки, які звучали наступним чином. Робот не може заподіяти шкоду людині або своєю бездіяльністю дозволити, щоб людині було заподіяно шкоду. Другий закон. Робот повинен виконувати накази, дані йому людьми, крім випадків, коли ці накази суперечать першому закону. Робот повинен захищати своє існування, доки цей захист не суперечить першому або другому законах. Пізніше ним було сформульовано ще й так званий нульовий закон. Це те, з чого я починав сьогодні, про те, що вже людство, мабуть, задумується сьогодні про це, що робот не може заподіяти шкоди людству або своєю бездіяльністю дозволити, щоб людству було заподіяно шкоди. То все ж таки, закінчуючи, Чи коли я розпочав з того, чи розпочалася ця вже війна людей і машин, да, е, і про що висновок, чи він про уже якусь концепцію війни, то висновок КРЕС нам е, з одного боку вже говорить про те, що е, вже є певні побоювання е, щодо втрати контролю або заміщення людської е, ролі в судочинстві. Він про це вже говорить, але він говорить, що зосереджується на тому, що це все-таки неминуче. І він нас уже зосереджує на можливостях для взаємодоповнення та підтримки між технологіями та судовими працівниками. І в ньому поки що не йдеться про якийсь конфлікт і про майбутню війну. Отакі от мої думки стосовно цього висновку. Дякую.